Тамара Горбунова – мешканка Дніпра, народна майстриня України. Жінка зробила добру справу, подарувавши дитячий майданчик вихованцям дитячого будинку «Перлинка» у пам'ять про її загиблого на війні сина.
Почалося з того, що я в Фейсбуці знайшла цей дитячий будиночок, така назва чудова «Перлинка». І напросилася до них у друзі, прочитала їхню історію, і я вирішила, що у нас, я сама з Дніпра, в Дніпрі дуже багато дитячих будинків, дуже багато меценатів, все, і більш потребує допомога саме в цьому будинку. І в минулому році вперше я приїхала сюди. Трошки ми привезли гостинців дітям, якихось речей. Я сама народний майстер України по народної творчості, і дуже багато всього ми привезли саме для того, щоб діти своїми руками щось могли робити. От так ми і познайомились. А потім, коли загинув мій син, я вирішила, що я мушу просто продовжувати його справу. Я не маю права сидіти, скласти руки. І, звичайно, перші місяці було дуже важко це все переживати. Але потім я зрозуміла, що я маю брати себе жорстко, свої, як кажуть, жорсткі рукавиці і допомагати, чим можу. Зараз це сенс мого життя. Я дуже щаслива, що я можу <laughs> хоч, як кажуть, якусь маленьку лепту внести, щоб наші діти були щасливі, щоб у них було щось, як каже, що їх радіє, що викликає їхні посмішки.
Під час візиту до «Перлинки» добродійка привезла дітям подарунки та особисті речі сина. Також розповіла про його бойовий шлях.
Він спочатку був в АТО багато років з самого початку, а потім, коли почалась війна, він як танкіст з моїм братом, брат мій і його хрещений батько, він був лікарем, і вони працювали в медицинській роті. І син, така мотолига вони називають, да, гусенична, як танк, вони вивозили з нуля ранених і загиблих. І коли мій син загинув, його побратими привезли мені речі його, де що я, звичайно, пороздавала, а ті речі, які, як кажуть, лягли мені на серце, я залишила, це там трошки шевронів його, шапка оця, в якій він Він виїжджав на це, його нагороди, у нього грамоти є, нагороди, потім його посмертно нагородили орденом за мужність. Пан президент наш вручив йому, мені.
Сьогодні у дитячому будинку «Перлинка» 13 дітей, найменшому 2,5 роки, найстаршій – 17. Дозвілля у дітей активне та різноманітне. Є комп'ютерний клас, іграшки, настільні ігри, працює гурток шиття. І це далеко не все, чим діти займаються у вільний час, розповідає директор «Перлинки».
У нас дуже багато техніки для дітей, велосипеди, самокати. От зараз трохи потепліше, ми поставимо басейн. От вона нам подарила басейн, ми його установимо. Є у нас проводять соревновання, тут футбол граємо. Ну, дітям є чим зайнятися. Вони шиють у нас, є гурток шиття, ми шиємо. І нашим захисникам висилали подушки, і ортопедичні подушки ми шиємо і розвозимо по госпіталям для солдатів, які, ну, мають поранення.
Ігровий майданчик має декілька складових.
Майданчик складається з чотирьох частин. Перша частина – це брусья, потім йде один турнік, потім другий турнік, це як комплекс такий, а потім йде віддільна карусель детська для малих, десь 3-4, може до 5 років, невеличка така. І вона нам подарувала басейн. Він не огромний, не здоровий, але якраз для дітей віком, ну, скажімо, 10-12 років. Він 3 метри, ну, якраз такий, що треба. Дуже нам.
Малеча подарунком задоволена, адже тепер з'явилося нове місце для активних пригод.
Мені дуже подобається цей майданчик. Він мені дуже сподобався тим, що ми зможемо займатися, гратися з іншими дітьми, можна буде гуляти з ними. Мені він дуже подобається. Діти з дитячого будинку «Перлинка» щиро вдячні пані Тамарі за такі чудові качелі, бруся та басейн. Ще у нас є уроки глини, вони мені дуже подобаються. Ми там постійно щось ліпимо гарне. Ну, мені саме більше подобається ліпити всякі натюрморти, всяке таке. Мені дуже подобається.
Новий ігровий майданчик на території «Перлинки» стане не лише місцем для розваг дітей, а й нагадуванням про жертовність військового Антона Горбунова, який загинув за мирне майбутнє України.